До уваги, краскопульт наявності є копія девілбіса дв1. Давайте подивимося, як він виглядає і що знаходиться всередині. Отакий стильний коробочок. Ось сам краскопульт. Чудово запакований, лежить і чекає свого власника. Ось сам краскопульт. Регулювання на одній осі, друзі. Дюза 1.3, HVLP-шний. Але вони розроблені як універсальні, підходять під базу та під лак. Давайте подивимося, що знаходиться всередині. Так, це у нас для пом'якшення. Так, макулатура. Потім сам бачок і ключики, йоржик, ситечки, розібрати сам краскопульт. Багато запитань з приводу, чи йдуть бачки з краскопультами. Звісно ж, йдуть. Це все в комплекті, як завжди, повний набір. Так, провіряємо, накручуємо. Ось так виглядає сам краскопульт, друзі. Ось таким образом. L32 дуже чудово розкидає лак та базу. Це провірений пульт. Дуже багато їх продав наразі. Задоволені клієнти, маляра. От. Тому це вже відтестований пульт, який дійсно працює. Можна використовувати і на лак, і на базу.